ДАТА ВИХОДУ ОНОВЛЕННЯ 10.2. 4 нові події. CARRO 45 тонн буде в продажі. Все це ми постараємося з вами обговорити в даному відео. Тому всім привіт, з вами В'ячеслав і ви на каналі wot blitz Українською. А почнемо ми з вами з дати ОНОВЛЕННЯ 10.2. І воно відбудеться 16 серпня. Що ми там побачимо коротко? Нові танки в PBR якості. Це у нас Леопард, об'єкт 704, об'єкт 268 і Chieftain МК6. Також ми з вами побачимо два танка з новими легендарними камо. Це 4005 і АТ-15. До речі, чи чекали ви нові легендарні камо на ці танки? Напишіть, будь ласка, в коментарях. А ми продовжуємо і починаємо з першої події, яка відбудеться 14 серпня. Вона доволі проста. Нам просто потрібно буде грати і перемагати в іграх. За це ми будемо отримувати певну валюту. І головною нагородою цього ланцюжка у нас є танк 7 рівня ВК-4503. Преміум машина. Як тобі така нагорода? Теж не забудьте написати в коментарях. Продовжуємо далі. Хто чекав подію на злив ресурсів, ви її дочекались. Luxury Lounge, яка стартує 18 числа, де ви зможете зливати всі свої ресурси, бустери, преміум аккаунт і так далі і тому подібне, за що ви будете обмінювати на діаманти, і вам потрібно буде також грати і перемагати, де ви будете отримувати плюс спеціальну валюту, за яку ви потім і зможете забрати нагороди. Що у нас тут є? У нас тут є танчик 6 рівня, також контейнери, обвіси, тло профілю, ікси і аксесуар в ангар. Напишіть в коментарях, чи чекали ви подію на злив ресурсів, а ми продовжуємо далі. А далі у нас донатна подія, яка, ймовірніше всього, розпочнеться 23 числа, з якої ми зможемо забрати обвіси, аватари, тло профілю і танки на вибір. Бачимо, що wg тут показує нам Калібана, один танчик справа, я таки не розібрав, що то за танк, і один танк у нас прихований. І є така теорія, що там може бути Карро. А ви, до речі, як думаєте, напишіть також в коментарях. І в цій події також є безкоштовна частина, ланцюжок, де ми теж зможемо забрати нагороди. Вони менш цікаві, ніж в донатній. Бачите на екрані, що це у нас є. Це у нас срібло, бустери, камуфляжі, аватар і один контейнер «Збери їх всі». Наступного дня, 24 числа, нас чекає безкоштовна подія. В основному тут ми будемо брати знижки на викачування техніки, бустери, ікси і танк 6 рівня. І у нас буде безкінечна можливість відкривати контейнери. Тому напиши, будь ласка, в коментарях, яку подію чекаєш найбільше, чи будеш донатити в донатну подію, а ми з вами повертаємось до одного цікавого моменту. wg у відео показали нам танки і ціну на них. Як я думаю, ці танки будуть у нас в магазині, і коли ви будете їх купувати, вам буде даватися валюта в донатну подію, про яку ми вже з вами говорили. І також в донатній події нам потрібно буде купувати так само золото, і нам буде даватись ця валюта, за яку ми і зможемо проходити цей ланцюжок. І тут є цікавий момент. На відео показується також CARRO 45 тонн. І дехто з вас може подумати, що це буде танчик, який захований в донатній події. Можливо, так і буде, чесно кажу, я не знаю, але є ще у мене такий варіант, що CARRO, можливо, буде продаватися в контах. Тому буду радий почитати ваші теорії, а ми на цьому з вами закінчуємо. Дякую, що ви дивились. Ставте вподобаєчку, підписуйтесь, якщо ще не підписані. Тут стріми кожного дня починаю о 18:00, робимо розіграші. У нас є свій телеграм-канал, діскорд-сервер. В описі під відео можна знайти всі цікаві посилання. Ще раз вам дякую і бажаю вам гарного дня, вечора, ранку, коли б ви це не дивились. На зв'язку.